Ну, привіт! На огляд однокімнатна квартира Червоної Калини в новобудові. Почнемо з коридору. Квартира є дуже простора. Ось такий у нас коридор. Це у нас спальня з зручним розкладним диваном і такою глибокою шафою купе. Є також така кладова гардеробна і санвузол. В санвузлі є пральна машина і душ. На кухні є вся необхідна техніка і великий такий балкон. От є склено, гарний вигляд з вікна, поруч парк, супермаркет, це все необхідно, кафе. От. І ще навіть тут така цікава ніша. От.